Друзі, сьогодні, двадцять другого червня, день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок першому році нацистська Німеччина напала на Радянський Союз, що стало початком німецько-радянської війни та привело до великих людських жертв, особливо в Україні. В тисяча дев'ятсот сорок першому році, двадцять другого червня о четвертій годині ранку, німецька військові вторглися на територію Радянського Союзу, порушивши пакт про ненапад. Україна, як частина Радянського Союзу, стала однією з основних арен бойових дій. Цей день знаменує початок трагічного періоду для України, який характеризується масовими руйнуваннями, загибеллю людей та стражданнями. двадцять другого червня – це день, коли ми вшановуємо пам'ять мільйонів українців, які загинули внаслідок нацистського вторгнення та війни. Сьогодні, коли Україна знову зіткнулася з війною, цей день стає особливо важливим, нагадуючи про ціну свободи та необхідність боротьби за мир. Дай Боже миру, здоров'я і Божого вам благословення.